Сьогодні я вам розповім про два дуже простих способи, як поповнитися енергією. І я не кажу про той випадок, коли ви просто фізично втомлені і вам треба поспати. Це очевидно, що якщо ви просто не спите вже тиждень, то єдине рішення для вас поспати, і ні до яких філософських питань ми відношення не маємо. Але якщо ви спите нормально, у вас нормальний раціон, але просто внутрішньо ви відчуваєте, що у вас немає енергії на якісь досягнення чи кроки у вашому житті, є дві найпростіші практики. Перша дуже проста і примітивна. Ми просто включаємо музику, від якої ми кайфували 5 років тому. І ми починаємо рухатися під цю музику. Ми вивільняємо стрес, який в нас є, ми дозволяємо енергії текти, і вона виходить з нас через рух, і плюс на те нас накривається музика, яку ми любимо, і настрій стає краще. Від 100% енергія почне більше накоплюватися в вашому тілі. І інша практика, вона більш така філософська. Закривайте очі, дихайте глибоко і відчуваєте, як світло проникає в вашу макушку. І просто сидіть у цьому світлі стільки, як вам буде потрібно. І просто відчувайте, як ця енергія заходить в ваше тіло, в ваші руки, в ваші ноги. І просто наповнюйтесь нею, наповнюйтесь енергією.